Російську Федерацію як країну-агресора намагаються повернути до цивілізованого світу. Принаймні, таке відбувається у спортивній сфері на міжнародній арені, де очільник Міжнародного олімпійського комітету вже на фініші своєї каденції, його скоро переоберуть, вирішив лобіювати російський і білоруський спорт і саме надавати так звані рекомендації міжнародним федераціям зимових видів спорту допускати представників країни-агресора до кваліфікаційних змагань, в тому числі на яких можна відібратися на майбутню зимову олімпіаду у Італії в двадцять шостому році. Можна сказати, що спорт завжди для Росії і Білорусі виступав методом пропаганди, виправдання своїх агресивних дій на міжнародній арені. Особливо загострено це відчувалося в Московській Федерації. І е, останнім часом спостерігається тенденція от просто прямого лобіювання, послаблення санкційного тиску на е, так званих російських спортсменів, атлетів, які прямо чи опосередковано виправдовують війну проти України. І е, кожен, звичайно, кожна міжнародна федерація сама вправі вирішувати, як автономна організація, допускати чи не допускати росіян до міжнародних змагань, але тим не менш так звані рекомендації від Міжнародного олімпійського комітету, звичайно, на рівному місці не з'являються. Ця сама історія була напередодні літньої олімпіади, коли начебто декларувалися принципи захисту територіальної цілісності України, і поки тут триває війна, притримувався жорсткий санкційний тиск на країну-агресора, але потім напередодні самої Олімпіади все-таки допустили у нейтральному статусі представників з Росії і Білорусі. Їх було небагато, ніяких визначних результатів на Олімпіаді літній вони не отримали в Парижі, але тим не менш сам факт послаблення цього санкційного тиску, видно, зараз мотивує Томаса Баха і нинішнє керівництво Олімпійського комітету міжнародного йти на таке потурання Російській Федерації. Ми, у свою чергу, як Комітет Верховної Ради з питань молоді, спорту, як Верховна Рада загалом і у співпраці чіткій з Національним олімпійським комітетом, Міністерством молоді і спорту і е, Паралімпійським комітетом, е, фактично відстоюємо чітку послідовну позицію ще з початку двадцять другого року. Тільки найжорсткіший санкційний тиск і повне виключення російського і білоруського спорту з цивілізованого світу, поки триває агресія на нашій території, поки перебувають тут окупаційні війська. Зараз ініціюємо постанову, яка звертається до урядів парламентів різних держав, до міжнародних спортивних організацій, міжнародних федерацій з проханням і нагадуванням, що не можна послаблювати санкційний тиск, що не можна йти назустріч країні-агресору І допускати їхніх представників до кваліфікаційних змагань і будь-яких офіційних міжнародних змагань, поки триває агресія на нашій території. І звертаємо увагу, що у двадцять п'ятому році мають відбутися Дефлімпійські ігри і Всесвітні ігри двадцять двадцять п'ять, на яких також не має бути росіян і білорусів як представників країни-агресора. Ця постанова на найближчому пленарному тижні має бути на голосування. Тут не, не виникає питань, набере вона достатньо голосів чи ні. Звичайно, що так. І Верховна Рада таким чином проявить знову ініціативу і звернеться до цивілізованої спортивної спільноти і світу з закликами пам'ятати, що якщо допускати пом'якшення санкційного тиску у спортивній сфері, це може стати дуже неприємним прецедентом і таким, знаєте, пілотним проектом, який можуть застосувати в інших сферах. І фактично зараз у загальній дискусії, що робити з Росією, як її стимулювати до миру і припинення своєї агресивної політики, спортивна сфера має також відстоювати свій фронт, що ми, власне, намагаємося робити. Тому що спорт не поза політикою, і він завжди використовувався путінським режимом для виправдання своїх агресивних дій на міжнародній арені. Ми цьому будемо протидіяти, і постановою тільки це не обійдеться. Разом з колегами ми також працюємо над тим, щоб постійно поповнювати так званий санкційний список російських і білоруських спортсменів з детальною аргументованою інформацією для міжнародних структур Міжнародного олімпійського комітету і федерацій стосовно тих спортсменів, які висловлювалися за війну проти України, якось виправдовували її або брали участь у пропагандистських заходах і таким чином стали на сторону зла. А добро, як ви знаєте, завжди має перемагати зло.